Костюм е, дуже крутий. З, е, мені він прямо дуже подобається. По-перше, є бомбер, е, який можна носити окремо, і є у нас штани, які теж можна носити окремо. У нас такі, до речі, продаються я, чорні і бежеві, і такі от. Окремо продаються штани, себе зарекомендували просто як найкращі штани в гардеробі. Е, вони класно сидять, вони тепленькі, вони не витягуються і вони швидко сохнуть, і е, їх не треба гладити. Знаєте, ви їх, якщо добре стряхнути, отакі собі, ну, при тому, що зараз, знаєте, бувають перебої з світлом, погодьтеся, що це важливо, мати такі речі, які вдягнув і побіг. Оце про ті штани. І таке саме буде з цим бомбером. Е, ціна костюма е, чотири сто дев'яносто, і у нас є е, до, до п'ятдесятого розміру, і від сорок другого по п'ятдесят. У нас є два кольори. Ось такий коричневий і сірий. Обидва гарні. Е, костюм дуже функціональний, тож, якщо ви ще не маєте зимового костюму, зверніть на нього увагу, я прямо дуже рекомендую.